Ой, я пшениця, високо колося, то та дівчина любить, що не колося. Так біля лучка лиш любити, гориться того залишу робити. Чия вина материна, що
двадцять років разом родина відомих музикантів Янцо. Закохані Віктор та Ірина знають, як вберегти шлюб і здобути сімейне щастя. Їхня любов розпочалася ще зі шкільних років. Тоді Віктор одразу зрозумів – Ірина – його майбутня дружина.
Але то, що пам'ятаю, що я перший раз її побачив, то в двадцятій школі я вчився туди в одинадцятому класі, вона вчилася в шостому, так, чи в п'ятому.
Я не пам'ятаю.
Ну, одна цього не пам'ятає, а я її побачив в коридорі і бачу, така най, най, найвища дівчина серед всіх учнів двадцятої школи, йде по коридору, я так глянув, так десь метрів двадцять було, я зразу помітив. І тоді я подумав про себе, що, напевно, було б добре, якщо то в майбутньому стала моя дружина.
Придумуєш.
І це було перше моє враження, коли я побачив Іру.
Ага.
Ну, це, я, я це для себе перший раз познайомився з нею.
Я, я коротше, стояла в альтах в хорі, а він в басах прийшов е, літом з інституту поспівати в хорі. Худий і з двома ухами сякими.
Після цього вони почали зустрічатися. Разом вступили у київський виш, де з часом Віктор освідчився Ірині.
По дорозі до метро.
По дорозі до метро? На Оболоні?
Ну, да.
Да? Бачиш, а вона пам'ятає, я вже не пам'ятаю.
В нього брат приїжджав раз на рік з Італії і каже, ну що, брат приїде осінню, та давай тепер цього разу гуляємо.
Ірина розповідає, з юності любила Шопена, свого майбутнього чоловіка уявляла саме такої зовнішності.
Ось, і ото подивитися в профіль, волосся довжина от, ідентичне. Вітьок тоді був не такий, то він біля мене став похожий на Шопена. Ось, рояль е, купили, грає вальси. О, е, ну, насправді, отак, що серйозно казати, мені здається, що цінності е, наші – це опора на закарпатську культуру, закарпатську музику, і ми її обоє дуже цінуємо. Це як наш, наш, наш спільний знаменник, який, ну, це щось таке глибинне, що нас поєднує.
Весь свій шлях у музичній кар'єрі пара підтримувала одне одного, і дотепер вони разом створюють музику, дають концерти і популяризують українське. Вони різні і водночас схожі. Словом, творчі люди, які чудово доповнюють один одного.
Не всі пари мають спільний бізнес або спільну діяльність творчу. В когось є таке, що як у Вітіних батьків окремо, а в моїх батьків разом спільне, спільна діяльність. І, і така схема працює, і інша схема працює. Але ми обоє проявляли себе як митці і до того, як ми так, Ну, поєднали наші долі. Але ці результати були слабші, ніж коли ми взялися за діло обоє. Тому що у Віктора є якась така, така занудність. Він як щось візьме, то доведе то до кінця точно. А в мене є швидкий, швидкоплинний ентузіазм. Ми пісні пишемо, як би ти не казав, двоє. Він пише музику, в нього первинник, поштовх, але ж слова пишу я. Ну це ніде правда діти дають. І якщо би ми не проживали разом, і зранку там я не пила каву, а він уже там, як він каже, взяв пару акордів зранку, пару, пару блатних акордів, то, то я би не почула ці акорди і йому не сказала: о, тут треба такі-такі слова, і вже до вечора ми вже записуємо сторіс, ми написали нову пісню, будь ласка.
Блатних, блат, пару блатних акордів.
Разом не лише в кар'єрі, а й в побуті. Сьогодні сімейна пара проживає в будинку, який облаштували власноруч, та виховують двох доньок.
Я кажу, найголовніше в побуті — це щоб було затишно. Це найголовніше, щоб ти мав дійсно будинок, дім свій, коли ти приходиш, і тобі там затишно.
Каву собі нажали на кнопку, кожен варить сам. Прибираємо також разом. Причому ініціатор
Віктор каже, головне в житті пройти сім етапів стосунків, які покажуть вам, чому справжня любов і справжнє кохання приходить з часом. Для того, щоб прожити разом щасливе життя, потрібно любити одне одного. Як немає любові, то немає нічого.
Я постійно як то, знову і знову закохуюся в свою дружину періодично. Тобто я себе ловлю на тому, що я знову закохався, потім трошки звик, уже немає того відчуття, потім оп, раз, і знову виникають метелики, як то кажуть, в животі. Да? Оце відчуття періодично, періодично в мене відбувається, і це найголовніше.
можеш ділитися. А я, та, я дуже вдячна Віктору за, за почуття захищеності, за стабільність і за те, що я в будь-який момент маю до кого звернутися і мене підтримують у будь-якому моєму прояві, хоч я права, хоч не права, хоч я вдарила машину. Я завжди маю до кого звернутися по допомогу, і це дає мені спокій душі в цьому житті.
І для мене найголовніше, я себе ловлю на тому, що мені добре тоді, коли добре Ірині, коли добре дітям.